Що ти, дівчат вже спадки вкладаєш?
Да, всім доброго вечора. Та насипав корму, поприбирали у приміщеннях. Корма на постійній основі. Курочки вже нас радують яйцем. Одна вон десь уже лобешник грязний, десь уже ковирялася по подвір'ї, а у калюжі.
Рила.
На вечір завжди прикриваю вікна. Ото і запитували, навіщо, Ігор, там дорогі двері, навіщо вікна. Це перш за все комфорт для птиці, тому що птиця це, знаєте, все любе любов і ласку.
І тепло теж любить.
Да, і також для господаря легше. Але вікна на вечір прикриваю зараз, тому що мало ли оті куниці, ласки, все, що хочеш, то обов'язково. І в сараї, і в сараї тепленько, все капітально, закрив.
Ти бачиш, зараз ночі холодні вже.
І ніхто нічого сюди вже не пролізе. Все, курочки комфортно себе почувають, і ми спокійні, а то бували всякі.
І не кукурікають зранку.
Да, бували колись усякі випадки. Було таке, що і питалось і лисеня мале колись ще коли. Ну тут аж попервах були вікна закладені, а ще колись були трішки тут курочок, то бувало таке, що і залазили, і криси, і та все, що хоче. А тепер прикрив, все. Раз кошти вклав і забувся. Без ніякого металу, легше на руки.
Там хтось сказав, то чому пластикові? Ну а що, де ти дерев'яні, старих у нас немає поставити, ну, таких гарних, добрих. А що заказувати дерев'яні зараз, воно ще дорожче буде, ніж пластик.
Воно просто чому краще пластик у курятнику, я вам скажу. Отак як обробляєш приміщення, як ми там препаратом Сорексом обробляємо, ти заходиш і починаєш сипати. Все повністю туман стоїть, пилюка. Якщо дерев'яні вікна, воно засіда на рами, на шибки, ну капець. Тут що часть, де в нас тут зерно, таке, ми такими користуємося препаратами, що вони не отруйні там, для птиці, для зерна, там, ми не тримаємо тут якусь таку хімію. Я категорично цього, ну, проти цьому. То я зайшов там компресором, повидував, не бігаю там віником, видув, раз, два і все. І попробуй ті вікна помить, мало вже сяйва йде. Так я вже зайшов, хай тут ганчірочкою пройшов з надвору, що двері, що все шлангу взяв, оббив усе шлангою, тряпочкою розмочив, все капітально. А так стій, муться, ну воно вже, знаєте, це вже все йде.
У нас і старі тут були дуже. Ну тут.
Да, все йде до технологій. Все одно, як ти не старайся прибирати, десь павутина, десь сюди частіше.
Угу. А зараз же ж павуки дуже в'ють.
Частіше вичищаємо, як ви казали, як отак нема вошей, не дай Боже тих вошей, щоб і не було.
Баб'є літо.
Ну бачите самі ж, не тільки що воно на відео, всі відео, які ми знімаємо, бачите, все, нема ні кізяка ніде, ото шпательок гарно попідшкрібав. Звісно, капітально, коли залита підлога. Тож дякую, там рекомендували, щоб тоді криси не рили, бетон із стеклом перемішувати, бетонувати.
Підлога, да.
Всім дякую. Так і будемо робити, дойдемо до цього. Тож і гніздечка завжди чистесенькі, усе. Ну, все слідимо. Нам так подобається, знаєте.
Ну, навіть робочий інвентар лежить.
Да, коли ти тільки тримаєш бізнес і тільки хочеш бачити кошти, і тобі там все одно, да, як там на фабриках тримають, там ресурс пройшов, все, раз там нафіг воно не потрібно. А от дома, коли ти любиш і ти не женешся тільки за грошима, а ще й для комфорту, то тоді ти і ухажуєш за гнізда, за все. Хто, звісно, просто тримає на яйце, ходить там на роботу, займається своїми справами, то що ви там тримаєте, нафіг воно вам там ходить, вилизувати, на це нема часу. А ми чисто цим займаємося, ми цим працюємо, то що, то у нас така справа. Хто там гранулює, займається, хто чим, кожного своє хобі, хто магазин.
Та зараз ти гранулюєш тут, будеш більше часу проводити. А я коли почнуться інкубатори з курчатами, брудери, буду я тут сидіти постійно.
Ну, то що, щоб ти тоді не мучилася зимою, прийшла спокійно, відкрила двері, щоб тепленько, щоб можна там було стати мені там біля гранулятора, тобі біля курчаток, щоб усе. Вон і півники повиростали, ви бачите, все одно брачок є. Це від одних заводчиків ми купляли інкубаційні яйця. І це там від двох різних, оті, що у нас є маленькі курчата.
Це ми в Київ по них їхали, їздили.
І от два півника, дивіться, які ідеальні, які в них гребені, ух вони. Да? А цей ось не туди, не сюди. От бачите, він якийсь. Вроді і похожий, вроді все, ну якийсь він такий.
Ті якийсь кругліший, цей такий стройніший.
Да. Ну, курочки ще не даються їм. О, ще таке, ну, даються, ну ще поганенько. То ще не на яку не інкубацію, тоді будемо самі провіряти.
Та ні, раніше грудня ніякої інкубації ще.
А, да. Тож, трішечки підпрацювали, їсти всім подавали, хай їдять на здоров'я. А ми пішли відпочивати. Звісно, погано одне, що оце по соломі купили солому. Ну, вона то все йде крупна, знаєте, якби січка була, або як раніше викинеш на горище, довго лежить і миші переб'ють. І от тоді капітан, а так вона, виходить, крупна, ну така вона груба.
Крупно.
Рекомендували тирсою, я б залюбки би тирсою.
У нас нема де придбати тут.
Це б і гумус би був би, це капітан. А так що ж тут на цій соломці ти не собереш того гумуса, що ви там кричали на мене, навіщо ти його спалиш, а куди його дівати? У нас не вивозять. А ви б уявіться, скільки за півроку Воно скопиться, змій розводить, отам усяке. Ну, навіщо воно потрібно? А якби ж крупна би тирса була, заказувати через інтернет мішками, що воно тобі обійдеться? У нас де є пилорами, тут або розбирають на брикети, або вона сира і ота мелка. Ну, навіщо вона потрібна? То
І так, то відро, то два.
Да, надалі працюємо над цим. Хочемо, працюємо, щоб і огород можна було удобряти. Будемо десь знаходити поставки, може, хтось з вас там займається. Ну, тоді щось надалі, ну, я ж кажу, щось будемо думати, до чогось кращого ми дійдемо. Все-таки краще. Прийшов, раз-раз, віничком змів і все. Тож бережіть себе, займайтеся любимою справою, ніколи не опускайте руки, не вважайте, що завжди це дорого. Воно, знаєте, як там, руки, глаза бояться, руки роблять, чи очі бояться, руки роблять. Ну, от принцип такий. Тож.